Друзі, вітаю на каналі! З вами Світлана. Сьогодні сонечко у нас таке хороша погода, морозу немає. Принесла сіна і насипала трохи зерна. Хочу поділитися з вами, чим ми годуємо кіз, щоб вони були здорові, ну і щоб давали гарно молока. Як підняти удой? Кози від 1 літра до семи. Тому що це моя мрія, щоб наші кози так давали. І таких немає. Є такі, що 4-5 дають. Але поділюся, можливо, комусь хочеться навіть, щоб і таку кількість давали. Кажуть, недаром, що молоко, корови на язиці, так само і в кози. Так дійсно, що ми. Даємо нашим тваринкам те ми і будемо отримувати. Як ми їх поїмо, як ми їх годуємо, таке молоко будемо ми мати. Саме основне, що ми даємо, це сіно. Сіно бажано, щоб було різнотрав'я, лугове сіно і люцерна. Вони наші кози дуже люблять люцерну. Але ми їм так підмішуємо трошки, тому що якби сипати одну люцерну, то сіно вони тоді вже не хочуть саме їсти. Дівчатка, не бийтеся, трошки не можуть помиритися. Вони дуже люблять зерно, коли в кормушку насипаю. Кормушечка маленька, тому отак виходить. Там туди далі є ще одна, але виходить так, що. Там, де більша кількість їсть, туди всі біжать. А там, де немає нікого, там немає нікого. Зараз, щоб їх помирити, я досиплю ще в одну кормушечку, а потім продовжу свою розповідь. Даємо ми їм ячмінь. Це додатково зерна пшеницю ми не даємо, тому що і слухали, і читали, і консультувалися, що вона не дуже підходить для кіз. Краще овес давати, тому овса у нас тут немає, в нашій місцевості, і купити його дорого. Тому ми вирішили давати ячмінь, даємо сіно. Коли виходить овочі, даємо дроблене зерно ми взагалі не даємо, тому що це також не дуже є добре. Може забиватися шлунок. Ось вони прибігли вже всі сюди. Там залишили, сюди прибігли. Ну, Так як їх у нас чимало, то от таке буває, що вони вибігають, біжать одна з попередодним. Тут залишилися мудріші кози, старші більш, то вони не ганяються за їжею, так як малечі. Так от, як годувати, чим годувати кіз, щоб вони... Давали гарно молока. Наприклад, у нас ось є дві козочки Марта і Саша. Саша це вже козочка не молода, тому пік, ну-ну-ну, пік молока, яке вона могла дати, це пройшов. Це десь на третьому окоті можна зрозуміти. Ми її купили рік назад, тому вже зараз. Якби не можемо ми більше з неї видушити, ніж вона може дати. Вона у нас окотилася місяць назад, може трошки менше, і ми маємо з неї небагато молока, десь приблизно до літри вранці, і десь так само ввечері. Більше ми з нею мати не можемо. Тому, поки вона в нашому. Господарстві живе, далі буде видно. Ми знімали роги, їй остався один ріг, так вийшло, що не відпав. Тому в нас вона з одним рожком, така особлива єдинорожка Але потім, як я зрозуміла, що по цьому одному рогові можна зрозуміти, скільки років козі. А в неї таких полосочок я нарахувала десь 7, може більше. Так що можна. Приблизно сказати, що їй десь 8 років. Так що це вже коза, як то кажуть, не дуже молода. Далі в нас ось іде Марта. Марта в нас хороша молочна коза. Вона в нас вигодувала минулого року, 2 роки назад ми її тримаємо. Вигодувала вона в нас козочку. Козочка вже тепер за другим котом. Дуже хороша молочна коза, і має вим'я таке гарненьке. Вона чекає, ось ось може окотиться.